Якщо ти любиш смажену картоплю, але не знаєш, як її правильно приготувати, тоді це відео точно для тебе. Я часто помічав, що люди готують її неправильно, але після перегляду цього відео у вас вийде все ідеально. Нарізану картоплю я промию під проточною водою та заливаю її кропом. Не забуваємо перемішувати. Це я роблю для того, щоб картопля при смаженні відштовховувала олію та не приставала один до одного, коли будемо смажити. Просушуємо картоплю за допомогою паперового рушника. Наочно показую вам, чому я ошпарюю картоплю. Ось дивіться, це картоплина, яка була ошпарена. Вона не прилипає до руки. А це картопля, яка не була ошпарена. Бачите, вона прилипає до руки. Я люблю все смажити на пряному маслі. Я роблю його сам, це оливкова олія з додаванням чебрецю, часнику і розмарину. Це надає вашим стравам неповторний аромат. Картоплю готуємо саме з цим маслом. Вже розігріта пательня у мене на п'ятірці з 10. Висипаємо нашу картоплю і не перемішуємо 5 хвилин. Як тільки ви посмажили картоплю 10 хвилин, додаємо нарізану напівкільцями цибулю та смажимо ще 10 хвилин під кришкою. Ну і фінішна пряма, нарізаємо трошки зелені з мого підвіконня, це кінза та кріп. І один зубчик часника теж сюди. Мілко так. І додаємо до нашої картопельки. А тепер сервуємо нашу красу. Викладаємо нашу картопельку. Я полюбляю їсти смажену картоплю з соленими огірочками. Це топ. А ще з дитинства я люблю це запивати молоком. О, ностальгія пішла, пішла одразу. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і тепер у вас завжди буде виходити ідеальна картопля. Підписуйся, якщо хочеш бачити від мене ще більше рецептів.